Доброго ранку. Хвилинку, я думаю. Доброго ранку. Я Апекс Фалконтіс, і сьогодні продовжую філософський клуб з Ukrainian Creative Hub, London, Великобританія. Як завжди, о 10 ранку кожного робочого дня роблю все можливе для того, щоб ділитись з вами корисною, прикладною, практичною та цікавою інформацією, яка, сподіваюсь, стане для вас корисним знанням. І так, продовжуємо тему минулого тижня про критичне мислення, свідомий вибір, усвідомлене життя. І сьогодні, як ми домовлялися вчора, тема звучить так. Хто керує світом? Які організації, компанії, які імена, структури і впливи за цим стоять? Спробую вкластись в 30 хвилин. Запрошую вас до активного обговорення і участі. Пишіть свої коментарі, задавайте питання, пишіть доповнення. Погнали! Екшен. Я хочу почати з першої частини про глобальних гравців в сучасному світі. В першу чергу це IT-корпорації Alphabet, Google, Sundar Pichai, Apple, Tim Cook, Microsoft, Satya Nadella, Amazon, Jeff Bezos, Meta, Facebook, Instagram, Марк Цукерберг. І чи дійсно вони вирішують, що я щодня бачу в своїх стрічках в соціальних мережах. Чи дійсно вони формують мій щоденний щосекундний вибір, що я буду купляти, що я буду шукати, на чому я буду концентрувати свою увагу, від чого я буду радіти, а від чого страждати. Також згадаю, що вчора ми читали про глобальні національні організації, Всесвітня організація охорони здоров'я в особі Тедроса Адханома Гебрієсуса, ООН Антоніо Гутерріш, МВФ <clears throat> Крісталіна Георгієва та Світового економічного форуму в особі Клауса Шваба. Вони вирішують, які теми піднімаються на глобальному рівні, про зміну клімату, пандемію, воєнні зони і так далі. Також хочу додати, що є і футурологи та трансформатори, такі як Білл Гейтс, як він впливає на охорону здоров'я і вакцинальну політику, Ілон Маск, який намагається впливати на космічні технології, транспорт та інфраструктурні об'єкти, а також, звісно, нейроінтерфейси. Ювал Ной Харарі щодо глобальної ідеології майбутнього, Homo Deus, Сем Альтман з OpenAI щодо розвитку штучного інтелекту. Ваня, привіт. Альона Кушніренко, постійні глядачі, дуже дякую вам за активну участь в ранкових ефірах філософського клубу. Нагадаю, що трансляції ведуться майже в усіх основних соціальних мережах. Це Instagram, Facebook, TikTok, X та YouTube, звісно. І завдяки нашим операторам Сергію та Олені. Ukrainian Creative Hub існує в будівлі, за яку ми повинні бути вдячні, Footfall Charity в особі Пітера Огреді або Парашурама. Так, переходимо до другої частини. Я бачу, немає запитань.
І це погляд священних текстів. В першу чергу, що кажуть про це Веди, Бхагавад-гіта 9.10, наприклад. Цитата Крішни. «Матеріальна природа діє під моїм наглядом. Я – причина всього, що рухається і нерухомого». Крішна тут виступає як Всевишній. І тут йде мова про те, що всі абсолютно матеріальні людські системи, все, що створено людиною, це все тимчасове. Воно рано чи пізно припиняє своє існування після створення, дії. В Ішопанішад, першій мантрі, написано, цитую, «Все в усьому світі належить Верховному Володарю. Людина має брати лише необхідне, не зазіхаючи на чуже». І тут йде мова про управління, яке не є людською власністю, що ми маємо використовувати лише те, що нам виділено як доля, і не посягати ні на що чуже. Згідно Біблії, цитую Псалом 24.1, «Господня земля і все, що на ній». В контексті справжнього власника, яким є Бог, а всі люди – тимчасові користувачі або адміністратори. У Торі, в Второзаконня 4.39 кажеться: «Господь – Бог на небі і на горі, і на землі, і внизу. Іншого немає». І ілюзія влади, людської влади, це насправді теж все є тимчасовим. В Корані, в сурі 3.26 кажеться: «Господи, Ти даєш владу, кому забажаєш, і забираєш владу, у кого забажаєш». Це означає, що люди керують лише тимчасово, і справжня влада є лише в Всевишнього Аллаха. Віра, привіт, що доєдналась. Цікава ваша думка щодо цього, як про це кажуть основні релігії світові.
Наскільки я для себе підкреслив, що, по суті, всі релігії в цьому випадку кажуть одноголосно, що все, що ми бачимо і не бачимо, все, що тільки існує і не існує, належить лише Всевишньому або абсолютній істині. І все, що створюється, існує, рано чи пізно припиняє своє існування в матеріальному або нетрансцендентному, недуховному світі. Інакше, з іншої сторони, наголошується, що лише в духовному світі або трансцендентному можливе вічне існування, в тому числі і нас. Так, запитань немає. Переходимо тоді до частини третьої. Спробуємо невеличкий інтерактив. І я хочу звернутися до вас з наступними трьома запитаннями. Хто, на вашу думку, реально керує світом сьогодні? Які саме особи за цим стоять? Які корпорації? І хто з них більш впливовий? Друге, чи ми дійсно обираємо, що читаємо? Чи це вже за нас хтось обрав, якийсь алгоритм або чиїсь інші бажання? І третє, чи дійсно ви вірите, що лідери шукають і діють, зацікавлені принести благо іншим людям? Чи вони грають власну гру, яка зовсім не пов'язана з інтересами більшості людей, які живуть на планеті? Як ми бачимо, не хочу нікого ображати, і за моїми особистими принципами я намагаюсь бути абсолютно до кожного ставитись з повагою, увагою та турботою. І все ж світові лідери, такі як Дональд Трамп, не маючи необхідних якостей для лідера, я не маю на увазі показувати власним прикладом, Так, запитань немає. Ну, я думаю, що ви так самі знаєте, хто у нас на шпальтах основних новинах та заголовках щодня. Є думка така, що ми вільні тільки доти, доки інтернет не зникає. І тоді ми можемо шукати справжню істину. Очевидно, що сьогоднішній світ – це складна система, і все ж вона складна тільки до тих пір, коли ми хочемо, щоб вона була складною. Якщо ми захочемо в ній розібратись, захочемо, щоб вона дійсно просто була доступна для нашого розуміння, то так воно і буде. Достатньо не просто захотіти, а пошукати. Пошукати основні принципи функціонування, взаємодії, ознайомитись з деякими законами. Нещодавно чув, що закон збереження енергії – це абсолютна нісенітниця. І він насправді не діє. Що ви думаєте з цього приводу? Я згідний. В 8 класі в школі я щось підозрював, що з цим щось не то. Якось нелогічно. І все ж ми бачимо, що більшість корпорацій, вони змінюють одне одного, більшість лідерів, інфлюенсерів, вождів, вони теж не вічні, змінюють один одного. І все ж деякі організації існують сотні років, підтримуючи цілі існування і функціонал, який був закладений багато сотень років тому назад. І, можливо, хтось зацікавлений в тому, що більшість людей вірили, що людська влада – це ілюзія, і справжня влада недоступна нікому, для того, щоб продовжувати свою справу. Справжній гравець в будь-якій грі, є така теорія, насправді знаходиться поза межами цієї гри. Логіка така, що для того, щоб щось створити, ми створюємо систему не навколо себе, а поруч. Якщо ми створюємо гру навколо себе і граємо в неї, то є ризик, що хтось може потім грати нами.
Якщо вам цікава така тема, є запитання від Івана, які саме організації і яка їх місія? Дійсно про це може знати, мабуть, тільки сама організація, ті, хто її створив, хто нею керує. І все ж ми можемо лише здогадуватись і пороздумувати. Привіт, Аня. <laughs> Дякую за підтримку, що дивишся. Напишіть, будь ласка, в кого є можливість і інтерес дослідити цю тему, копнути більше, ніж є на просторах інтернету. І, Ваня, <laughs> я сподіваюся, що якщо тобі дійсно цікаво знайти відповідь на це запитання, бо в мене відповіді немає. Я дуже сильно тебе прошу, друже, будь ласка, знайди ці відповіді і розглянемо їх на наступному ефірі. І також прошу тебе, Аня, тим паче ти сама запропонувала, проявила ініціативу, дуже дякую тобі. Давайте зробимо такий невеличкий доклад або поділіться в будь-якій формі, зручній для вас, з тією цікавою інформацією, з вашими гіпотезами, роздумами, які ви знайшли, і обговоримо їх на наступному ефірі, наприклад, завтра або післязавтра, зранку о 10:10, наприклад, і порівняємо їх. Можемо спробувати вийти на кількох платформах, в Інстаграмі, наприклад, і в Ютубі одночасно в прямий ефір, якщо ви захочете. <clears throat> А поки що на завтра пропоную обговорити наступну тему. Хто формує науку, медицину і освіти? Які імена і структури за цим стоять? Сьогодні пропоную завершити трошки раніше. Нас чекає повний цікавих можливостей і ситуацій світ. Я бажаю вам бути щасливими, реалізованими, наповненими ентузіазмом і натхненними. З вами був Апекс Фалконтіс, Філософський клуб, Ukrainian Creative House, One Springvale Terrace, London, Великобританія. До нових зустрічей. Пока.